Дітки, сьогодні ми з вами будемо спостерігати за погодою. Вранці у нас сьогодні похмура погода. Давайте розглянемо небо. Яке небо? Сіре, похмуре. І вранці у нас пішов дощик. Погляньте, зараз дощик невеличкий, краплинки маленькі. І після дощику з'явилася чого багато? Так, як завжди, після дощику багато-багато калюж. А для чого нам потрібен дощик, діти? Так, щоб рослинки росли, щоб земельку він полив і щоб травичка позеленіла. Після зими, погляньте, сніжок весь розтанув, на дворі тепло, і всі рослинки, дерева потребують вологи. І от дощик потрібен нам для того, щоб він земельку промочив. Ось наші калюжі. А що можна, дітки, робити після дощику? Так, взувати гумові чобітки та пострибати по калюжам. А якщо ми вдома і дощик крапає, то можна порахувати краплинки на вікні. От сьогодні у нас дощик вранці був. Промочив нашу земельку, а зараз краплинки зовсім-зовсім маленькі. Послухайте, будь ласка, віршик про дощик. Дощик чиста, дощик чиста, умиває наше місто. Умиває він топольки, і травичку, і квіточки, і розкриті парасольки, і барвисті парасольки. Отак дощик сьогодні промив наше місто. Помив і дерева, і травичку, а сонечко пригріє, і після дощику з'являться і квіточки, і травичка, і навкруги все позеленіє. Тож пропоную вам взути гумові чобітки, взяти парасольки та мерщій на вулицю тупотіти по калюжам. До побачення, дітки, до нових зустрічей!